Я думаю, що кожен міський житель хоча б раз у житті ловив себе на думці. А може, ну його той шум, ті затори, ті безкінечні багатоповерхівки. Купити б хату в селі, щоб город, яблунька, річка поруч, і щоб прокидатися від співу пташок, а не від шуму сміттєвоза. У мене ця думка виникала десятки разів. Спочатку це була мрія, яка здавалась недосяжною. Потім план на майбутнє. А потім я просто зрозуміла, якщо я не зроблю цього зараз, то колись можу і не встигнути. Та й чесно, після пандемії багато хто почав замислюватися про запасний варіант житла за містом. Мені завжди хотілося мати шматок землі, де можна посадити кілька грядок, трохи квітів, а головне, щоб діти бігали босоніж по траві, не по бетонних доріжках у дворі багатоповерхівки, а саме по траві, де вночі пахне м'ятою і де можна вийти і почути справжню тишу. Але мрії мріями, а практика – річ сувора. Я почала шукати будинок, і тут почалося найцікавіше, бо знайти ту саму хату виявилося не так просто. І от зараз я хочу поділитися нашим досвідом, де шукати, на що звертати увагу, які помилки ми робили і які відкриття чекали попереду. Я скажу чесно, це була не лише історія про будинок, це була історія про людей, про надії, про маленькі розчарування і про великі відкриття. Бо село, воно зовсім інше, ніж місто. І поки не зіткнешся з ним впритул, навіть уявити не можеш, наскільки інше. Перший крок, який робить будь-хто з нас, коли щось шукає, це, звичайно ж, інтернет. Я відкрила відомі сайти з оголошеннями і просто занурилася у світ сільських хат. Здавалося, що їх там сотні. Маленькі будиночки з біленими стінами, величезні садиби з городами на півгектара, старенькі хатини з пічкою і навіть сучасні котеджі на фоні глиняної дороги. Але дуже швидко я зрозуміла кілька речей. Фото можуть брехати. Іноді хата на фото виглядала як вінтажний прованс, а в реальності виявилася зруйнованою будівлею з діркою в даху. Ціни різнилися в рази. За однакові за станом будинки в одному районі могли просити п'ять тисяч доларів і п'ятнадцять тисяч доларів. Ріелтори. Частина оголошень була від ріелторів. Вони намагалися впарити будь-що. О, це дуже перспективний варіант. А ти дивишся і думаєш, ну хіба що для зйомок фільму жахів?
Пошук в газетах. Я думала, що цей спосіб вже давно помер, але ні. У райцентрах досі виходять газети з приватними оголошеннями. Там часто траплялись дуже цікаві варіанти. Звичайно, інформації там мінімум. Наприклад, продається будинок, село Петрівка, телефон такий-то. І все. Ні фото, ні опису. Але, як з'ясувалося, саме серед таких сухих оголошень можна знайти найцінніше. У нас був випадок, я подзвонила по одному такому телефону, і трубку взяла бабуся. Вона сказала: «Та що там розказувати? Хата стоїть, добра, приїдьте подивитись». І в голосі було стільки щирості, що ми таки поїхали. І не пошкодували, але про це трохи пізніше. Пошук у соцмережах. Не повірите, але Фейсбук і Телеграм зараз стали справжніми майданчиками для продажу сільських хат. Є багато груп, там оголошення часто викладають самі власники без посередників. Правда, тут інша проблема – дуже багато сміття. Можуть виставити напівзруйновану хату за космічні гроші. Або пишуть «будинок у відмінному стані», а на фото обгорілий дах і двері, які висять на одній завісі. Але в цьому є і плюс. Можна одразу написати власнику, розпитати про деталі, попросити більше фото чи навіть відео. Найефективніший спосіб, про який мало хто здогадується, це старе добре сарафанне радіо. Ми просто сіли в машину і поїхали в село, яке нам подобалось. Приїхали, зупинились біля магазину і почали питати місцевих. Кажемо: «Доброго дня, а не знаєте, чи не продається тут десь хата?» І ви б бачили, як це працює. Люди в селі відкриті. Одразу кажуть: «О, а в тій хаті ніхто вже п'ять років не живе. Хазяйка в місто переїхала. Давайте я вам дам телефон». Або «У сусідньому кутку вчителька померла, а її діти квартирують у Києві. Може, й продадуть». Мені здалося, що це навіть своєрідний квест. Чим більше питаєш, тим більше інформації отримаєш. Пошук з ріелторами. З ріелторами у нас був неоднозначний досвід. Один ріелтор показав нам хату з гордим виглядом. Це просто перлина. А в хаті обвалена стеля, крізь яку видно небо. Інший був чесний. Дивіться, хата стара, але земля добра, чорнозем. Я зробила висновок. Ріелтори можуть бути корисні, якщо ви шукаєте щось конкретне і не хочете витрачати час на поїздки. Але в більшості випадків їхні послуги не виправдані, бо справжні сільські перлини вони вам точно не покажуть.
Пам'ятаю, як ми вперше зібралися їхати дивитися сільський будинок. Це було навіть трохи урочисто, наче ми їхали не просто в подорож, а у своє майбутнє. Ми завантажили в машину термоси з чаєм, бутерброди, взяли дітей, бо хай і вони відчують пригоди, і вирушили. Усі ми уявили собі картину. Зараз ми приїдемо, побачимо хату з біленими стінами, вишневий садок, стареньку криницю біля воріт і одразу зрозуміємо – оце вона, наша. Реальність, як завжди, внесла свої корективи. Перше оголошення ми знайшли на сайті. На фото була дуже мила хатинка, рівненька, побілена, дах новенький, вікна пластикові, ціна смішна. Ми вирішили, це знак. Їхали ми туди з таким піднесенням, що навіть сперечалися в дорозі, де посадимо яблуню, а де виноград. Доїжджаємо, і от що бачимо. Дах справді новий, але накритий лише з фасаду. А ззаду діра, крізь яку видно небо. Вікна пластикові, але тільки два. Решта старі та гнилі. Сама хата перекошена, двері не зачиняються, а всередині стіни тріснули так, що можна руку просунути. Ми стоїмо і мовчимо. Власниця, видно, розуміє наш стан і каже: ну тут трошки ремонту треба, але ж хата жива. Жива вона була настільки, що навіть щур вискочив нам назустріч. Діти зойкнули, а ми з чоловіком переглянулися. І все стало зрозуміло без слів. По дорозі назад ми вже не обговорювали яблуні. Ми мовчали і сміялися водночас. Оце наш перший досвід. Друге оголошення ми знайшли у газеті. Дзвоню, відповідає бабуся. Каже, приїжджайте, будинок гарний. Чоловік його ще в сімдесяті будував, міцний, як фортеця. Їдемо. Село гарне, мальовниче. Зустрічає нас та сама бабуся. Веде до хати. З вигляду, справді, капітальна будівля. Але щойно ми зайшли всередину, стало моторошно. У хаті було темно, сиро і холодно. На стінах висіли старі фотографії в чорних рамках, і складалося враження, що всі вони дивляться просто на тебе. Піч розвалювалась, у кутку павутина, вікна забиті ковдрами. Тут давно ніхто не живе, сказала бабуся. Але ж ви молоді, відремонтуєте. Чоловік шепоче мені, я тут не можу ночувати. Це ж як у фільмі жахів. А діти відмовилися заходити далі порога.
Ввічливо подякували і поїхали. Потім ще тиждень між собою ми називали цей варіант «будинок із привидами». Ще один варіант ми знайшли через знайомих. Їдемо в село, телефонуємо власниці. Ми вже приїхали, де вас знайти? Я зараз з коровою закінчу і буду. Ми чекаємо двадцять хвилин. Потім виходить жінка з відром молока. Веде нас до хати. Будинок невеликий, охайний, видно, що ним займалися. Ми вже почали тішитися, аж раптом сусід підходить і каже: «Та ви не беріть її хату, вона під час дощу вся заливається. Ото минулого року по коліна води було». Жінка почервоніла, почала сваритися з сусідом. «Та не бреши ти людям, нічого там не заливає». «Як не заливає? Як я сам допомагав відро води виносити». Ми стояли між ними, як арбітри на боксі. І зрозуміли, от чому важливо дивитись не тільки на хату, а й на сусідів, бо від них може залежати половина вашого життя. Наступну хату ми запам'ятали надовго. В інтернеті фото було не дуже. Стара хатина, облуплена штукатурка. Але ми вирішили поїхати і не пошкодували. Коли ми приїхали, я побачила сад. Це був справжній рай – яблуні, груші, виноград, малина, навіть кілька абрикосів. Власник дідусь років вісімдесяти із гордістю показував кожне дерево. Я ходила та думала, оце воно, отут я бачу дітей у садку, отут буду ставити лавку. А потім ми зайшли в хату, і вся моя мрія зникла. Бо стеля провалилася, підлога прогнила, туалет на вулиці, води немає взагалі. І щоб провести електрику, треба тягнути кабель через сусідське поле. Дідусь чесно сказав, хата стара, я вже сам у ній не живу. У дітей у місті ночую, але сад бережу. Ми поїхали звідти зі змішаними почуттями, бо сад був казковий, а хата непридатна до життя. Друзі, і ось висновки наших перших поїздок. Після кількох таких поїздок ми вже зрозуміли кілька правил. Ніколи не довіряти фото, вони можуть бути зроблені десять років тому, або з такого ракурсу, що все виглядає ідеально. Завжди дивитися на це село в цілому, бо можна купити гарну хату, а навколо занепад, магазинів немає, дорога розбита. Розмовляйте з сусідами, вони скажуть більше, ніж власники. Не поспішайте, перша емоція часто оманлива. Ми вже почали сприймати ці поїздки не як втому чи розчарування, а як пригоди.
Іноді навіть діти жартували. Мамо, а сьогодні ми їдемо в будинок зі щурами чи в будинок з привідами? А ми з чоловіком сміялися та казали: сьогодні буде новий рівень нашої гри. Дорогі глядачі, у наступній частині я розповім про найважливіше, що саме треба перевіряти при виборі будинку в селі. Там буде багато практики, документи, межі, комунікації, дороги і, звісно, історії з нашого досвіду. Як ми одного разу приїхали, а виявилося, що власників у хати аж четверо, і кожен хоче продати по-своєму. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок вашої мрії.